Запрошую до перегляду процесу малювання цих чотирьох святкових ілюстрацій. Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами частинкою новорічної мрії. Це арт-марафон, що зігріває душу. Коли хочеться свята тут і зараз, найкращий спосіб його створити – це взяти до рук фарби. Ідеальний вибір для зимових сюжетів – це гуаш, яскрава і дуже атмосферна. Створімо ідеальний святковий затишок. Маленькі деталі дарують відчуття дому та очікування дива. Додаємо яскравих акцентів. Це подарунки у блискучих обгортках. Червоний, зелений, золотий. Не шкодуємо кольору, адже це час чарівництва. Не забуваємо про саме тепле – це гаряче какао з пінкою та маршмеллоу, звичайно ароматний імбирний пряник. Яке ж свято без головної героїні, тому малюємо шматочок пухнастої ялинки та прикрашаємо її святковими іграшками. Кожна маленька кулька чи зірочка додає настрою. Сподіваюся, цей процес надихне і вас знайти час для свого творчого відпочинку. Нехай ці кольори принесуть у ваш дім новорічну мрію. Продовжую арт-марафон «Новорічна мрія». Сьогодні я малюю символи року. У мене ялинкова іграшка, і нехай вона принесе удачу. Так як майбутній двадцять шостий рік пройде під знаком червоного вогняного коня, який символізує енергію, рух та нові звершення. І це друге завдання я виконую гуаш'ю. Спочатку глибокий смарагдовий фон, на якому сяятимуть наші іграшки. А центральний об'єкт, звичайно, це червоний коник гойдалка. Щоб йому не було сумно, я додала ще дві червоні кульки. Створюю обрамлення, пухнасті ялинкові гілки. Це додає малюнку затишку і відчуття, що іграшки вже висять на святковому дереві. Гуаш дозволяє швидко набирати об'єм. Я створюю тіні та світлові відблиски, щоб іграшки виглядали опуклими і живими. Завершальні штрихи, чіткий контур, фіксація об'єму та імітація глянцевого блиску на поверхні. Завдання символу року виконано. А ось і головний герой, який нас зустрічає на третьому завданні арт-марафону «Новорічна мрія». Сподіваюся, ви його впізнали. Це Кевін із кінофільму «Сам удома». Тому що саме цей фільм «Сам удома» у мене асоціюється з новорічними святами. Пам'ятаю, як довго і голосно я сміялася, коли вперше побачила цей фільм. І мені було дуже сумно від того, що вся моя сім'я вже спала, і я не мала з ким поділитися своїм захватом і сміхом. Ще пам'ятаю, на другий день я була вся в емоціях і хотіла розказати своїй родині, який цікавий фільм вони пропустили. Чомусь саме цей фільм мені подарував найбільше радості і відчуття свята. А у вас є якась історія з цим фільмом? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я особисто не знаю інший фільм, який може конкурувати із «Сам удома», або хоча б щоб був схожим. А такий результат у мене вийшов до третього завдання марафону «Новорічна мрія». Бажаю вам гарних кінофільмів!
Ану, зізнавайтесь, ви були слухняними в цьому році? Якщо так, то перевірте обов'язково свої черевички. Я свої перевірила і там нічого не було. Тому я вирішила намалювати черевичок із подарунками. А насправді це четверте завдання і заключне до арт-марафону «Новорічна мрія». Бо яка новорічна мрія без подарунків? А якщо ви виявили, що ваші черевички пусті, я вам пропоную не засмучуватись, а просто намалювати зі мною такий святковий черевичок з подарунками. А як ви бачите, для цього багато не потрібно. Потрібен лише папір, олівець, будь-які фарби, пензлик, а вже натхнення і настрій прийде в процесі. Насправді ми малюємо чарівний черевичок, який можна оформити омріяними подарунками, які згодом з'являться по-справжньому. От побачите. Насправді цей арт-марафон особисто мені приніс багато радості та насолоди, за що я дуже вдячна всім організаторам та спонсорам. Ось такий в мене результат вийшов на тему подарунки. Бажаю вам гарних свят. Па-па!